Первая, та, что ближняя к вам, ближняя к вам, ее зачищайте первую.
Декілька днів тому отримали інформацію, що на ввірену нами, нам ділянку просочився ворог.
Хорошо. Давай, давай. Хорош!
От, ми відкатились, розібрали цей скворечник з ер пе ге.
Крас, крас, вони в горіщі, вони в горіщі, розбирай пристройку, Крас! Розбирай пристройку! Окна. Підари, здавайтесь, блядь!
Він смикнувся до ствола, прийшлося його мінуснути.
Товариство, такі патчі потрапили до нас у ручки. Будь спокоєн і жди русских. Це прямо як про нас. Ми спокійні та чекаємо русских. Прийшов та вмер. До зустрічі.